Ні, ти неправильно. Ти
Хто там помісить? Це не тут. Ні. Табір! Збірка! Швидко! Всі!
Ти не сюди, ти в цю лаву.
Всі! Всі!
Перед ним!
Перед ним станьте!
Перед ним станьте швидше!
До лаві! Виконуєте, що не повинні. Ну, спочинь. Це команда. Так ось всі відбігаєте ліву ногу. Вліво на сорок п'ять, під сорок п'ять градусів і встаєте, ну, якби відпочиваєте. Так. Правильно. Мова табору виключно українська. Друге. Заборонена ненормативна лексика, образлива. Третє. Обов'язково виконувати накази проводу. Четверте. Заборонено без дозволу проводити, без дозволу проводу їсти будь-які ягоди, гриби, горішки. Дозволяється їсти хробаків, личинок, птахів, жаб та риб з дозволу коменданта.
Добре.
Без дозволу коменданта до
Відкриття дня сніданок. вісім тридцять, дев'ять нуль нуль. Таборові роботи. дев'ять нуль нуль, тринадцять нуль нуль. Гутірки, гутірки, інструктажі, ігри. чотирнадцята нуль нуль. Обід. вісімнадцята нуль нуль, дев'ятнадцята нуль нуль. Організоване, орган, організоване дозвілля, ігри. дев'ятнадцята нуль.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, як у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, як у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Що, сладкий? О, круто. Два. Два.
А соль тоже сюда?
Я вам приб'ю.
Наверное.
Давай, давай, давай.
Так, так
Все досить.
Ну, вас же і так.
Якщо це вже їжа готова, зараз збирайте свої нашки, ой, ну, тарілки, там, ложки, кружки, йдемо на кухню і лінтендант збірка гурткових. Ви, ви двоє тільки до мене підходите, я вам скажу.
Я что ли, три конфеты? Це моє? Це
Только мне тоже не надо. Давай, Юля.
Ліман,
Рел? Рел?
Два хліба. Вибрася? А, дружу Лері.
Провід, провід.